Компанія «Автопарк», нове надходження Audi Q7 2013 року випуску на бензиновому 3-літровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань, автомобіль був перевезений з США з мінімальними пошкодженнями по передній частині. В Україні продається від другого власника. Гарний сірий колір, дуже класна комплектація, парктроники вкруг, оригінальні легкосплавні диски 20-го радіусу, безключовий доступ на всіх ручках дверей. Шкіряний салон з електрорегулюваннями, стан салона чудовий, панорама, мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат, підігріви передніх сидінь, а також підігріви заднього ряду, керування мультимедією, запуск двигуном, мультикермом з підігрівом, круїз-контроль, електрорегулювання керма, датчик світла, електрорегулювання дзеркал зі складанням, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, сліпі зони, а також преміальна акустика, сервопривод кришки багажника. По задньому ряду також нарікань немає. Ось карта в такому стані, є шторки для задніх пасажирів. Класний, чистенький оглянутий стан. Клімат для задніх пасажирів. А оглянути цю красуню можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.